Якщо ти постійно в стресі, а ми зараз всі в стресі постійному, то найшвидший спосіб заспокоїтись, він дуже простий, це або робиш дихальну практику, або робиш десять бьорпів. Якщо говорити про більш довгостривалий ефект і розбирати добавки, то першою добавкою я би обрала магній, бо він дуже класно розслаблює м'язи, він прибирає фізичні прояви стресу і покращує сон, бо приймає участь в синтезі мелатоніну. Але якщо ти береш будь-який магній, то це будуть просто гроші на вітер. Ти знаєш ці форми, це сульфат, оксид, які продаються в аптеці у вигляді проносного, вони просто не працюють на нервову систему. А якщо ми говоримо про стрес, тривожність і загалом про вплив на нервову систему, то потрібно обирати органічні форми магнію, це бісгліцинат, таурат, цитрат може бути. Далі поговоримо про вітамін Д. Якщо в тебе дефіцит, ти живеш в нашому кліматі, коли більшу частину року сонця просто немає, то в тебе, скоріше за все, дефіцит, і він є в більшості населення. Це може дуже сильно впливати на настрій, на рівень тривожності. Багато досліджень про це говорять, тому обов'язково перевіряти вітамін Д і профілактично його приймати в холодний сезон. Омега три також, по-перше, супер важливі для нейропротекторної функції, по-друге, сприяють виробленню серотоніну і знижують кортизол. Супер класно також працює на стрес. Але тут головне пам'ятати про те, що якщо ти довготривало почуваєш себе погано, то обов'язково потрібно звертатися до терапевта і не займатися самолікуванням.